Вітаю у проєкті UAmediaHub на телеканалі D один. Ми розпочинаємо новий випуск інформаційної програми, тож залишайтеся з нами. Сьогодні говоримо про історичні артефакти, важливі нововведення, Чорнобиль та не тільки. Одесит намагався продати в інтернеті цінний історичний артефакт римських часів. Йдеться про унікальну фібулу, якій більше двох тисяч років, прикрасу часів Маркоманських війн Римської імперії. Про це представник Національного музею історії України поінформував поліцію. За його інформацією, на одному з інтернет-аукціонів було виставлено лот із назвою «Золота фібула вісімнадцять і шість грамів» із початковою ціною сто сімдесят тисяч гривень. Під час оперативних заходів правоохоронці встановили продавця та вилучили фібулу. Наразі призначена мистецтвознавча експертиза для підтвердження її автентичності та культурної цінності. У Кропивницькому на площі перед міською радою встановили лед-екран, який демонструє інформацію про полеглих героїв. Він працюватиме щоденно з сьомої ранку до двадцять першої нуль нуль. Принцип роботи екрану як у мобільному телефоні. На табло є кнопка для активації сенсорного меню, натиснувши на яку з'явиться клавіатура, на якій можна набрати прізвище загиблого воїна, і потім на екрані з'явиться портрет і інформація про героя. Демонстрація портретів триває сім секунд. Обране зображення затримається на п'ять хвилин. Екран пристосований для користування незрячими та людьми, що пересуваються на кріслах колісних. Я почув крик матері, каже шістнадцятирічний Дмитро з Миколаївщини. В їх будинку виникла пожежа. З повної темряви та задимленої оселі хлопець виніс восьмирічного брата, а потім повернувся, щоб загасити полум'я. Рятувальники поспілкувались з хлопцем, який разом із сусідами відновлює оселю після пожежі. Вручили йому подяку та подарунки. Далі історія зі слів Дмитра Амальського.
Я просипаюсь від того, то, що мати кричить, каже: "Вставайте". І, ну, я встав, я нічого не зрозумів, що все в диму. Бачу в другу комнату, що воно горить все. Ну, чую, мамка каже: "Владік, де, типу, шукайте, ну, не може знайти його". Я його знайшов, він відгукнувся: "Я тут". Я чую, що він в мене перед ногами. Я його під, під мишку і еле выход знайшов, тому що все чорне, я не міг нічого, я не міг вийти просто. Все чорне, там е, знизу там еле-еле провіднялось, але я нічого не, не бачив, я на ощупь виходив. Чуть не зайшов туди, там, де вогонь був, тому що я думав, що там світ, і я йшов на світ. Но я чуть-чуть ошибився, і я вийшов другою стороною, другими дверима. Ми пішли по- тушити пожар з братом младшим ще одним. Е, Я самий старший в сім'ї, мені шістнадцять буде.
В- Потім там Кирил младше, йому тринадцять. Потім Владик, йому вісім, Кристині сім і Толі Назару по три роки. У нас великий дім, да. Ну, произошло це все в самій крайній кімнаті. Все чорне, там е, знизу там еле-еле провіднялось, але я нічого не, не бачив, я на ощупь виходив, горіла кровать. Е, я не знаю, ну, з чого вона могла так загорітися, але я знаю, що загорілась кровать, ми тушили її, ну ми її затушили. Потім загорілась друга кровать, слідуюча возле неї. Ми її теж питались тушити, але ми її не затушили, тому що вона горіла внутрі.
Справжній чоловік. Не злякався, врятував життя братику. Ти великий молодець. Реально, це від наших рятувальників, від нашого колективу всього.
Дякую.
Дякуємо тобі за сміливість, що ти в потрібну хвилину був там, де треба. Будете вивчати правила безпеки. Тут мінна безпека вивчається. Буде, ну, війна зараз такий у нас час, то це розвивашки для вашої родини.
Діма у нас дуже сміливий, ну, веселий такий він, шебурний, ну, як всі, впрочем, подростки.
Він навчається в школі?
Да. Він в училищі в Єланецькому. Навчається на тракториста. Я вважаю, що він в этом случае герой, тому що це не кожна друга дитина могла би там спугатися, вибігти, ну, растеряться там, тому подобное. А він как бы быстро среагировал, сообразил, що кто-то крикнул. Він побіг, не растерявшись, спас свого братика. Ну так.
Зачинене укриття під час повітряної тривоги. Поліція Львова розпочала кримінальне провадження. Встановлюються особи, відповідальні за функціонування бомбосховища, з метою притягнення їх до відповідальності. Санкція статті передбачає до двох років обмеження або позбавлення волі на той самий строк. Правоохоронці нагадують громадянам, якщо під час повітряної тривоги ви не можете отримати доступ до укриття, обов'язково повідомляйте про це на спецлінію сто два. Наші колеги з телеканалу ай ті ві повідомили про скандальну ситуацію на Рівненщині. Там учні одного з ліцеїв почали скаржитися на погане самопочуття після харчування в навчальному закладі. Чи дійсно це отруєння та що каже директор, дізнаємося із матеріалу Сніжани Твардовської.
Отруїлися після харчування у шкільній їдальні. Такі висновки зробили батьки деяких учнів, які навчаються в Рівненському ліцеї номер вісім. Після відвідування шкільної їдальні двоє дітей скаржилися на погане самопочуття. Батьки звернулися за допомогою до медиків. Директорка навчального закладу Ніна Назарук каже, двоє учнів дійсно почувалися погано.
Занепокоєння в нас викликала ситуація в п'ятницю у другій половині дня, коли батьки, звертаючись до класних керівників, почали казати, що у дітей є подібні симптоми. Станом на сьогодні Було два офіційні звернення в лікарню, які ми знаємо. Одна дитина гнійна хірургія, інша якесь інше відділення. Станом на сьогодні одна дитина виписана додому. Ну, про ситуацію з другою дитиною, яка звернулася за медичною допомогою, будемо знати до кінця дня.
На погані санітарні умови у їдальні та на холодну їжу у Рівненському ліцеї номер вісім скаржаться і у соціальних мережах.
Там ситуація очікувана: посуд постійно брудний, їжа має неприємний запах, смак і вигляд. Навіть діти, які безкоштовно харчуються, в столову перестали ходити.
І їжа завжди холодна, її і собаки не їдять, не те що діти.
Директорка Рівненського ліцею номер вісім Ніна Назарук розповідає, діти вийшли з зимових канікул на навчання ще минулого понеділка. Однак, що могло стати причиною отруєння школярів, і гадки немає.
Зараз у закладі працює комісія, щоб встановити причину. Комісія спільно з управлінням освіти і відповідними санітарними службами. Звичайно, що ми зацікавлені в тому, щоб вияснити ситуацію, зрозуміти причини.
У ліцеї розпочали роботи з перевірки санітарно-гігієнічних вимог при організації харчування учнів. За словами начальника управління освіти Андрія Мазура, дітей з ознаками харчового отруєння може бути більше.
Директор закладу вчора в неділю мені повідомила про те, що батьки окремих дітей зверталися в лікувальні заклади і скаржилися, власне, діти на нудоту, діарею, і батьки це пов'язували із наслідками харчування в шкільній їдальні. Я маю інформацію, що в окремих ще дітей були подібні симптоми, що, власне, мене насторожило, що потрібно, ну, приймати якісь рішення і проводити однозначну перевірку, щоб з'ясувати відповідну причину. Скільки це дітей, я зараз не можу сказати, тому що наразі це питання вивчається. По кожній окремо взятій дитині, яка відсутня в школі, ну, з'ясовується причина в батьків, з якої причини відсутні, це ГРВІ чи, можливо, подібні симптоми.
Причини погіршення стану здоров'я дітей наразі встановлюються. Водночас додамо, що один із класів восьмого ліцею перевели на дистанційне навчання. Однак, як зауважив начальник управління освіти Рівного, це не пов'язано з історією про харчове отруєння. Мовляв, діти тимчасово навчаються онлайн через малу кількість присутніх дітей у класі. Решта ж учнів продовжують ходити в школу у звичному режимі. Щодо результатів перевірки санітарно-гігієнічних вимог у ліцеї номер вісім обіцяють повідомити до кінця дня. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ай ті ві Media Group.
Головний санітарний лікар Рівненщини Роман Сафонов на своїй сторінці у Фейсбук написав: поки епідеміологи обласного центру контролю та профілактики хвороб шукають відповідь на питання, хто винен у спалаху гострої кишкової інфекції у Рівненському ліцеї номер вісім, розповім коротко, що робити. Бо збудник інфекції нам вже відомий. Норовірусна інфекція – це високозаразне захворювання, яке викликає гострі кишкові розлади. Вірус передається через заражену їжу, воду, контакти з хворою людиною або поверхнями, які містять вірус.
Як Роман Сафонов зазначив у дописі, симптомами інфекції є нудота, блювота, діарея, біль у животі та підвищення температури. Переважно хворі не потребують специфічного лікування. Найголовніше – відпочивати, пити багато рідини, щоб уникнути зневоднення. Далі тема інклюзивної освіти. У садочках Житомира створено сто сімнадцять груп для дітей з особливими освітніми потребами. Там виховується двісті п'ятдесят шість дітей. Таке середовище сприяє адаптації, розвитку комунікативних навичок та створює рівні можливості для всіх дітей. Ці групи допомагають дітям з порушеннями мовлення, психічного розвитку чи аутизмом знайти зразок для наслідування, адаптуватися та краще комунікувати. У всіх закладах, де діють інклюзивні групи, створені спеціальні ресурсні кімнати або осередки. Ці приміщення оснащені корекційними засобами для роботи з дітьми різних категорій. До ста сімдесятиріччя художника-графіка Опанаса Сластіона у Полтавському краєзнавчому музеї організували експрес-виставку. Зокрема, відвідувачам презентували авторські ескізи митця та світлини з ним. Більше про це у матеріалі телебачення І Р Т та наших колег.
Оцей прекрасний будинок і, зокрема, орнаментальне оздоблення, все це, все це, відповідно, завдяки мудрому і аргументованому слову Опанаса Сластьона.
До ста сімдесятиріччя від дня народження художника, графіка, архітектора Опанаса Сластіона у будинку Полтавського земства, тепер краєзнавчому музеї, спорудженому завдяки його переконанням, вшанували пам'ять видатного митця.
Бо він в дев'ятсот третьому році підняв, відповідно, значить, українську громадськість, конкретно Полтаву, а потім України, що треба оздобити будинок, значить, майоліковими і орнаментальними цими смугами. Завдяки. А після цього далі все це поширилось по Україні і в першу чергу це земська школа Лохвицького повіту.
Відвідувачам виставки, зокрема, представили світлини Опанаса Сластіона серед його друзів та однодумців, а також видання про життєвий шлях українського етнографа.
Треба було провести е, принаймні невелику експрес-виставку з тих речей, які є у нас в музеї, в музейній колекції, яка постраждала е, в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, і тому залишилось дуже-дуже мало.
Найбільшу частину експозиції посідають вісім авторських ескізів.
Це ескізи малюнків, як відомо, Сластіон займався і живописом, і графікою. Його малюнки, ескізи до Миргородського курорту. Дуже цікаво, тисяча дев'ятсот тридцятий рік, до нашої фондової збірки їх люб'язно передав наш відомий український мистецтвознавець, краєзнавець Віталій Миколайович Ганко.
Нині на території колишнього Лохвицького повіту знайдено п'ятдесят три школи, споруджених за проєктом Сластіона.
Вже за п'ять років у Чорнобилі рівень радіації знизиться до нормального. Аварія на Чорнобильській АЕС стала першою великою аварією, яка була оцінена сьомим рівнем за міжнародною шкалою ядерних подій, а також була найсерйознішою в історії атомної енергетики. З листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року дві компанії випробували технологію під назвою «Пасивна система ядерного розділення» на площі двох з половиною акрів. Встановлено, що в кінці випробування рівень радіаційного забруднення ґрунту знизився на тридцять сім відсотків, а рівень радіаційного забруднення повітря – на сорок сім відсотків. Це також означає, що рівень радіації в регіоні повернеться до нормального рівня протягом п'яти років. Ви переглянули новий випуск проєкту UAmediaHUB на D один. І традиційно наостанок випуску цитата українського філософа Григорія Сковороди. «Світ ловив мене та не спіймав». Тож будьмо вільними у думках, діях та вірі у перемогу. Ефір готувала Маргарита Кузьменко. Слава нашим захисникам!